Сусу, ну пішли звідси. Це мої фрукти. І тільки я їх можу їсти.
Ой, Юрчик, ти з цією пчолою полегче, бо крім неї у тебе сьогодні клієнтів немає.
Це, між прочим, через вас нема. Ну нічого. Я вже повідомив, куди треба.
Ой, злякав, Боже.
О, Саша, хорошо, що ти прийшов.
Що сталося?
Я хочу заявити про злочин. Бабка Непінг.
Що?
Оці дві маньячки вкрали людину. Заарештуйте їх.
Нікого ми не вкрали, бабка Нюра сама вирішила у нас скуплятися.
Ніфіга не сама. Я пухленький і такий же лисуватий, як її внук. І тому вона в мене все покупала.
То це я аж з села біг, бо в тебе якась бабця моркву не купила.
Це не якась бабка. В смислі, у нього був склероз. І вона по 5 разів на день приходила і покупала одне й те саме. Це золота жила.
Так, Юра, ще раз викличеш мене через таку дрібницю, я тебе оштрафую за ложний виклик. Понятно?
Я це так не залишу. Понятно?
Господи, та просто навчись програвати.
І продавати.
А давайте так.
Давай.
Той з нас, хто продасть сьогодні найбільше товару, той і буде кращим продавцем. А хто ні, піде звідси назавжди.
Домовились!
Хорошо.
Тільки, Юрчик, ти спочатку подзвони куму. Скажи, що ти тепер будеш з ним більше часу проводити.
А ти не переживай. Підходимо, покупаємо яблучка, красиві, все хорошо. Підходимо, кабачота. Бджола! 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 Бджола!
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч.
Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Ого, мамо! А що це ви? З Ярчика віщей вирішили дитячий секонд-хенд відкрити? Да?
Ні, Яриночко, ми з Ярчиком ідемо гулять.
Чуєте що? А в нього нема загранпаспорта.
В смислі?
Ні, ну просто судячи з віщей, то ви на Аляску збираєтесь гуляти, чи що? Це що таке?
Це шутка юмора така, га? Це ви, молоді, між прочим, вам би юбку до пупка, вам би штани покороче, вам би плечі оголить до соскова. Це дитина. Вона замерзнуть може.
Що ви не кажете, мамо? Щось я не замітила, як на землю впав метеорит і почався новий льодниковий період. Вроді ж літо, мамо, ні?
От сильно грамотна, коли буде в тебе своя дитина, от тоді ти й будеш думати, в чому гулять їй, конечно.
Правильно, Ярчик, а це і є моя дитина, і мені рішать, в чому він піде гулять. Ясно, понятно?
Гадюка.
Дай Боже, куме! А що ви? Що сталося, а? До вашої Яринкина мама переїжджає жити, чи що? <laughs> А, дайте вгадаю. Кльопа завагітніла, ви не знаєте від кого? Куме, ви що, взагалі офігели? Серед білого дня напилися ще й без мене, чи що? А, добре, окей, а що сталося? Куме, коротше, якщо це у вас така тема, давити на жалість і непонятно говорити, то я вам скажу, ви сьогодні нічого взагалі не продасте.
Та блін, його бджола за язик вкусила.
<laughs> О, ти моя малесенька, то бджілка вкусила. Тю-тю-тю-тю-тю, пусть. Ти того плачеш, так?
Та ні, він плаче, тому що на базарі більше не торгує. Та він сьогодні зранку поспорив на свою точку, що хто більше продасть товару, і програв. <laughs>
Ага. Ні, ну тоді, куми, ви слабо горюєте, якщо чесно. <laughs>
Дебіл.
Ні, ну, чекайте, ще може все обійдеться. Прийде Яринка, все розпродасть. Чо ви? А, я понял. Типа Яринка, якщо знає за спір, вона вас вб'є, да? <laughs> Ясно. Так, окей, ладно, треба вас тоді якось рятувати. Коротше, тако. Я йду затримую якось Яринку, ну, щоб вона випадково сюди не прийшла. Ну, а ви торгуйте якось. Що робити? Давай, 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 все буде нормально.
Клінінгова компанія Яринка драїть. А, і ноготь собі ломають. Так, треба буде взяти з каси собі зарплату на манікюр.
Яринко?
Куме, от куди ви не митий, мені по помитому. Я мало того, що на базарі опаздую, що тепер перемивать за вами, зридам.
Зла. Це ще гірше, ніж я думав.
Що?
Де вам тут стати? Отут, може, тут нормально буде. А отут? Давайте я тут стану, да? Тут, о, тут нормально буде, я думаю, да? Поняв. Якщо що, я на дворі.
Блін.
Добрий день. А по чому у вас яблучка?
А, ой. Два.
А вони не з нітратами у вас часом, ні?
Ні.
Точно?
Ні.
А ви краще дивіться. Вчора мужик з'їв з нітратами і мову відняла.
Все я блядь, на
Що?
Я, мабуть, піду.
Что? Подожди, куда вы идете?
Ні, дякую.
Ну, ходи, пожалуйста, у меня оса, ну, оса укусила, ну, блин, пожалуйста, ну, ходи, ну.
Блін, як ще її зупинити, а?
Так я не поняла. А це що таке?
А це... Так вітер сильний зірвався. <laughs> По погоді ураган передавали, кстати. Може, ви, кумці, його вдома перечекаєте, а? А то ви будете у нас перша людина з села, яка буде в місто літати, а не їздити на маршрутці. Ви ж така худа. <laughs>
Куме, що ви ліпите? Який вітер, який ураган? Мені на базар надо.
Та я який? Вон все поскидало, постіраний одяг кинуло. Ай-яй-яй-яй-яй, вам тепер прийдеться його опять стирати. Ай-яй-яй-яй-яй.
Нічого страшного, свікруха постирають, я їй таку купку залишу вдома. Тримайте сумку. О, господі. А сумка де?
В сараї?
Ви що, на приколі, куме? То, що вона з свинячої шкіри зроблена, не значить, що її в сарай треба тримати.
Самі сказали поставити її в сарай.
Що? Так, коротше, проїхали. Немає часу з вами тут спорити. Щось як придумайте, господі.
О. Е! Що сталося? Куме, ви там? Куме, відкрийте! Куме! Куме, відкрийте!
Що ви собі дозволяєте? Не треба мене перекривляти.
Я не перекривляю, просто языком пробил. Я сам, я все.
Хамло!
Я все, я хамло, все, я хамло. Ну все.
Що тут? Як тут поживає наш полтавський парубій?
Я прийшов, там Яринка, знаєш?
Спокуха, куме. Яринка сюди не прийде, я все порішав. Можна сказати, я так нехило відстрочив вашу казнь. Ну, правда, звісно, приблизив свою. Но, коротше, щоб врятувати себе, треба врятувати вашу точку. Тому <clears throat> купляй, налітай, овочі рекомендовані Міністерством здоров'я України. Налітай, розбирай, давай, быстро, не встидайся.
Давай! Сижи, сижи, давай, быстрее, быстрее, быстрее.
<laughs>
Погоди, все, все, погоди.
Куме, відкрийте! Куме, відкрийте, я обіцяю, що залишу вам декілька цілих кісток. Куме, випусти мене! Куме, куме, якщо ти мене зараз не випустиш, то Кльопа може за свою долю на Пасху не переживати, бо я вб'ю іншу свинюху! Куме, куме, ну ми ж з вами як сім'я. Ну, я вже навіть не злюся на вас, куме. Куме, ви пойміть, що чим більше часу я проведу тут, тим більше часу ти проведеш в реанімації! Так, все, уже дзвони, викликай собі швидку. Блін, <laughs> точно. Як я зразу не додумалася. Зараз я подзвоню участковому, зараз я його потішу, бо він і побої зніме, і людину врятує. План на місяць виконає. Падло. Телефон вкрав.
Да-да-да-да-да. Помідорки вирощені самими монахами в монастирі, освячені самим митрополитом. Приходьте ще. <laughs> Мужчинчик, мужчина, підходьте до нас. Я бачу, жінка послала за продуктами, да? Зі списком. А ви не дуже любите ходити по базарі. <laughs> Саме для вас у нас сьогодні акція. Купи моркви кілограм, отримай 50 грам. А? Як вам? Нормальна темка? О! Оп.
Так. А що це за алка МММ? Зараз подзвоню в поліцію і розкажу про розпивання алкоголю в громадському місці.
Що?
Що то?
Куме,
Ну не матюкайтеся до жінки. Ну, з вусиками, ну, але все-таки жінка. Успокойтеся, що зараз порішаємо.
Що це інтересно, ви тут порішаєте? А чого що ми з Юрчиком спорили? Так що ви можете йому тільки що допомогти це все винести і піти геть з ринку.
Да.
На.
А?
Що?
Випустіть мене! Випустіть!
Кльопа, ти?
Ні, це я, Яриночка! Боже, нарешті мене хтось почув.
Хух. А я вже подумала, довели свиню до того, що чоловіческим голосом розговорює. Іринка, чого ти туди залізла?
А Ярчик біля вас?
Ну, звісно, біля мене.
То закрийте йому вуха, будь ласка.
Ну, считай, закрила. Я думаю, він тебе простить.
Короче, цей кум, падло, закрив мене, тут випустіть мене!
Ага. А ну, синок, давай погуляйся. Моє сонечко золотеньке, давай. Щас, бабушка, щас. <laughs> Ні, я тебе, звісно, випущу. Тільки спочатку ти должна признати, що я була права. І Ярчика треба тепліше одівати, коли виходиш з ним на вулицю.
Що?
То.
Так, куме, йо-моє, харе ридати, а? Вмити яблука вашими сльозами і продати їх дорожче в нас по-любому не вийде. О, а що, а це, кстати, ідея. Да, писати до кожного клієнта, це може спрацювати. Ще з вашим, звісно, почерком, куме. Щоб писати, що говорити, все одно нічого не понятно. <laughs> А ну-ка, покажіть, що там. Заповіт. Так, харе паніку. У мене є ідея. Значить так, будете як третя з Віагри. Просто відкриваєте рот і стараєтеся попасти в слова. А я з-під прилавка буду все говорити. А? Давайте скажете, хтось прийде.
Дай Боже щастя.
Доброго дня, щось бажаєте?
<laughs> Таке враження, інтернет тормозить. Звук відстає від відео.
В нас широкий вибір найсвіжіших продуктів. Подивіться, які гарні помідорки чи огірочки.
А, поняв, поняв, поняв. Це пранк. Де камера?
І перчик болгарський в нас є. Ай!
Дівчатко, посміхнитися, нас знімають.
В смислі?
Та отже ж пранк. Голос кума, а за прилавком Юрчик.
Тю!
Ой, хлопці, не знаю, що ви там затіяли, але нічого у вас не вийде.
Ну, добре. Ви були не зовсім не праві.
Ну, тоді я тебе не зовсім і відкрию.
Миша, рятуйте, відкрийте!
Ну, это хорошо, значит, от голоду не помрешь, пока там будешь сидеть, понятно? А я, между прочим, чтоб ты знала, пошла.
Чекайте, чекайте. Біля вас хтось є?
К сожалению, нікого нема.
Ви були праві.
Що, погано чую.
Ви були праві.
А насчет чого я була права, напомни мені.
Ви краще знаєте, як вдягати і виховувати Ярчика.
І це правильно. Так, таріра, тайра. Та.
Ну, куме. Звичайним рукоприкладством ви не обійдетесь.
Куме, типу ви все майно лишите Ярчику, да? Угу. Ви молодець. Молодець. Розписати слово «нічого» на цілий листок, це, звісно, не кожен зможе. Куме, ви не можете йому лишити хату голови села. Вона не ваша.
Ну.
Коротше, це вам не знадобиться. Якщо, куме, я не можу допомогти вам, я допоможу їм.
А дайте, будь ласка, кілограм цих баклажанів.
Конечно, сейчас.
А, перепрошую, що їх реально хочете купляти?
Так, а що?
Ага, ні, ну це нічого, це ваше рішення. А діти є?
Ну, є.
Ясно, ну це ваше життя. Хоча шкода, такий молодий.
Кілограм.
Вибачте, вже не треба.
Слухай ти, баклажан! Я сьогодні збиралася робити рагу. Так от, я його можу почати робити прямо зараз.
Ой, да нічого нового. Мені сьогодні вже ножем погрожували.
Да? А я піду до тебе додому і твоїй жінці скажу, що я твоя коханка. Вона тобі не тільки тягло дасть, а ще хлопці на тебе ржати будуть.
Так, це куме. Коротше, куме. Тримайте. Треба в нотаріуса затвердити. І отут підпис поставити. Да.
Здрасте, дід Петро.
Привіт.
А ви кума часом не бачили?
Я би бачив. Він з Юрчиком на ринку. А що?
А все! Все! Преступлення розкрито! Суд оголошує вирок «Смертна кара!» Чуйки, що, дід Петро?
А?
А у вас часом немає трофейного німецького автомата?
Є, конечно.
Та ви що?
Я навіть танк можу тобі дати. Тільки скажи свій нікнейм в грі, і я тобі перешлю.
Ясно, понятно. Ну нічого. Прийдеться по старинке.
Щось буде.
Я терпіла, терпіла, але цього разу ти перейшов межу.
Так,
Значить так, я сьогодні цілий день просиділа в сараї, так що тюрми я не боюсь. Тобі капець.
Кум, я ж не винуватий, я хотів врятувати вашу точку, ну.
О, зараз тепер ти намікаєш, що я настільки поганий продавець, що мене треба ізолювати.
Да ні, просто Юра поспорив, хто кращий продавець. З сусідками, хто програє, той віддає точку. Що?
Що ти скажеш своє виправдання?
Юра не може все продати, бо його вкусила бджола.
Вибач, Іринка, нічого особистого, тільки бізнес. До речі, до вашого виселення залишилось кілька годин.
Ну, це ми ще подивимось. Кілька годин. Да щас! Що дивишся, йди помагай.
А я пішов.
5 минут, 5 минут.
Це багато чи це мало?
Це багато чи це мало? 5 минут, 5 минут була одна, а тепер дві точки стало.
Люди! Підходьте, беріть! Хоч щось! Хоч хтось!
Слухай, що я придумала.
Що?
А давай цю точку знесемо, поставимо грядки і будемо прямо з грядок продавати.
Так. Ну.
Люди! У нас розпродажа, купляйте щось.
Боже, помагай!
А от ви зараз, куме, з ним лічно особисто зустрінетесь і самі йому передасте, аби він нам помагав. Я вам що казала, мені на очі не попадаться.
От ви знаєте що, от понятно, що ви все сьогодні не продали. З таким ставленням до клієнта.
Що?
Угу. Коротше, на всі.
Це як?
Можете не дякувати, просто перейменуєте Ярчика в мою честь. Або просто пробачте мені все, що я натворив.
Вибачаю. Та що це виходить, що ми все продали? Виходить, що нічия?
Блін!
Нічия!
Ну, ладно, нічия. Пішли.
До свидання.
Пакусики!
Удачки вам.
Ура!
Ні, не,
Куме! Куме! Куме!
А.
Так а звідки ви гроші взяли?
Я вас умоляю, яка різниця? Головне, ваш бізнес врятовано.
Ну да.
Тато що вже поробив, що прибрав і покусив. Тата вже болить шпіна, а у брати тре дрова. Все, наче заснув. Ой, сонечко. Так, що там ще по списку? Так, прополоти урод. Зробив. Кришу. Зробив. Підлежатися до Яринки і купити їй сумочку. Сумочку. Блін. Прощай, моя заначка. Не поняв. А це як? Ти ще замалий, щоби. А де ж тода? А, кум. Ах ти ж падла.